Привіт-привіт вам у цей сонячний спекотний деньок. Сьогодні ми поговоримо про щось затишне, ароматне і водночас дуже магічне. Думаю, ви здогадалися, і це у нас кава з корицею. Здавалося б, звичайний ранковий ритуал, але якщо заглибитися у цій парі кава і кориця, є і наука, і езотерика, і навіть трошечки алхімії. Тож тицяй на паузу і піди налий собі чашечку своєї улюбленої кави, а ми поговоримо про її глибинний зміст. Кава з корицею – це не лише популярний смаковий тренд, а й комбінація з реальними фізіологічними ефектами, підтвердженими сучасними дослідженнями. Розглянемо її вплив на організм з наукової точки зору. І у нас є науково підтверджені властивості кави з корицею. Це покращення когнітивних функцій. Додавання кориці до кави може позитивно впливати на мозок. Є огляд 40 досліджень, опублікований в 2024 році, здається, в журналі Nutritional Neuroscience. І цей огляд показав, що кориця здатна покращувати увагу і пам'ять, а також допомагати у профілактиці когнітивних порушень, зокрема деменції. За це я стала любити корицю ще більше. Це одна з моїх фобій, які я постійно профілактую. Кофеїн у каві, в свою чергу, активізує роботу нейромедіаторів. Це наш дофамін, норадреналін. І у нас підвищується пільність, реакція, покращується короткочасна пам'ять, а антиоксиданти обох інгредієнтів захищають клітини мозку від окисного стресу. Регуляція рівня цукру в крові. Це взагалі must have. Кориця містить поліфеноли та таку собі сполуку метилгідроксихалкон, полімер. І оці сполуки імітують дію інсуліна, тобто покращують клітинне поглинання глюкози. І це сприяє зниженню глікемічного індексу їжі і стабілізує рівень цукру в крові. Така дія дуже корисна при інсулінорезистентності та як профілактика діабету другого типу.
Антиоксидантна та протизапальна дія обумовлена тим, що кориця містить цинамальдегід, кумарини та евгенол, які борються з вільними радикалами та зменшують запалення. Кава ж один з головних джерел антиоксидантів у сучасному раціоні. Разом вони знижують ризик хронічних захворювань, серцево-судинних, онкологічних, нейродегенеративних. Також комбінація кофеїну та кориці стимулює термогенез. Це вироблення тепла тілом. І активуються процеси спалювання жиру, знижується апетит і тяга до солодкого. Важливо зауважити, що кава з корицею заздалегідь повинна бути без цукру, щоб не було чого спалювати зайвого. Деякі дані і наукові дослідження, але вони не зовсім підтверджені, але все ж таки вказують, що кориця впливає саме на вісцеральний жир, який накопичується в області живота. Тому людям з типом фігури яблуко кава з корицею взагалі дуже радиться. Ну, додаткові переваги, що кава з корицею знижує рівень поганого холестерину, завдяки каві і кориці покращується травлення і перистальтика кишечника, відбувається м'яка антисептична дія, яка корисна нам при застудах, тому ви могли бачити, як в ці всі порошочки додається кофеїн, аби покращити цю антисептичну нашу дію. Зменшення головного болю. Це, до речі, дуже класна дія саме кави з корицею. Думаю, що на це впливає більше саме кориця. І це дуже відчують на собі люди, які мають метеозалежність. Тому що завдяки саме каві з корицею я позбавилася у цих своїх сезонних мігреній. Тому спробуйте, якщо у вас немає противопоказань. Ще такий приємний плюсик кави з корицею – це свіже дихання завдяки антимікробним властивостям кориці. Але, як і у всього, навіть супер-пупер корисного, навіть у яблука є протипоказання, у кави з корицею, звісно, теж є протипокази. І дуже раджу вам, якщо ви почуєте щось про себе, таки з обережністю використовувати цей напій або взагалі від нього відмовитися. На жаль, шукати інші способи, як використовувати корицю не всередину, а, наприклад, для очищення приміщення.
Так ось, кава з корицею – це потужний тонізуючий напій, тому він підходить не всім. Її не рекомендують вагітним жінкам та тим, що годують. Ну, це наче зрозуміло і просто. Також її не радять людям із гіпертонією та тахікардією. При підвищеній кислотності шлунку, гастриті, виразковій хворобі теж не варто зловживати кавою. І також варто враховувати, що може бути алергія або індивідуальна чутливість до кориці, яка може проявлятися подразненням слизової або навіть, бачила, бувають шкірні висипи. Також варто не перевищувати рекомендовану дозу. Норма – це до пів чайної ложки кориці на добу. Через те, що вона має вміст кумарину, а він у великих дозах може досить сильно навантажувати печінку. Тобто до половини чайної ложки – це ще користь, після – це вже шкода. Тому не треба, не треба. <laughs> Використовуємо лише корисну дозіровочку. А тепер я сподіваюся, що ви все зрозуміли, що я там вам вище розказувала. За своєю попередньою освітою я фізіолог, і тому хоч десь можу використати свої оці знання зі складними назвами. І ви побачили, що кава з корицею – це смачна і корисна комбінація, але не тільки. І зараз ми зазирнемо вже у магію кави з корицею. Кава з корицею в сучасній езотеричній практиці сприймається як потужний ритуальний інструмент для залучення удачі, фінансового достатку, гармонії, позитивної енергії. І кориця – це більше, ніж просто спеції. З глибокої давнини її вважали провідником магічної сили, вогню та сонячної енергії. До речі, чому вогню? Якщо ви колись мали контакт з маслом кориці, то воно дуже-дуже жгуче. Я колись мала необережність, з зубами відкривала бутилочку з аромамаслом кориці, і мені вона потрапила на губи, так у мене ще добу були такі опухші і жгучі губи. Тому будьте з нею уважні, обережні. Я не уявляю, якщо вона там потрапить кудись в око чи ще кудись, тому дуже акуратненько з нею. У стародавньому Єгипті корицю застосовували в обрядах очищення і піднесення духу. У кельтських традиціях, як і у нас, корицю використовували для захисту дому і притягнення кохання, не лише грошей.
У християнстві теж є згадку про кориці, такі серед ароматів, які можна принести до храму. А у сучасній езотериці кориця асоціюється з цілим списком. Це успіх і реалізація планів. Кориця – це захист від негативу, злих намірів, заздрощів, поганих людей. Ну і всім нам відомий грошовий магніт. Це вже такий сформований, потужний егрегорний символ фінансового потоку. Хоча не всі знають, що кориця також відноситься до притягання любові та сексуальності, особливо в поєднанні з ваніллю чи какао. Кориця відповідає планета Марс та Сонце. Марс, тому що воля і дія, а Сонце – це у нас життєва сила та прояв у світі. Ну, стихія вогонь, це ми вже трошки обговорили, яка прискорює будь-яке бажання та активує матеріалізацію. Ну, ми зрозуміли, що кориця – це неймовірна така спеція, дуже крута. Але чому кава з корицею саме в четвер? А все тому, що четвер у нас день Юпітера, покровителя удачі, багатства, експансії та духовного зростання. У багатьох традиціях четвер вважається порталом достатку. Це коли Всесвіт особливо охоче відповідає на наші прохання, які пов'язані з грошима, роботою, новими можливостями. Ритуал пиття кави з корицею вранці в четвер – це як відкриття таких дверей фінансового потока. Рекомендується перед або під час цього ритуалу вимовити намір. <laughs> Колись, коли я починала переходити на українську мову, я перевела собі оцей намір, бо до цього використовувала іншу мову. І цей намір розлетівся по всьому інстаграму, тому, можливо, ви вже знаєте його, як кориця смак додає, так і гроші у мене зростають, доходи прибувають. Але не обов'язково використовувати лише саме цей намір. Ви можете вигукувати те, що вам відгукується. Чим більше ви будете говорити від себе, тим дієвіше це буде. Можна сказати, нехай цей день принесе мені можливості, що примножать мої ресурси. Або звернутися саме до Юпітера у четвер і сказати: Юпітер, відкрий мені шлях до щедрості, гармонії в моєму житті.
А зараз я вам розповім, якщо раптом ви не знаєте, як саме я роблю цей ранковий ритуал кави з корицею. Тут, наче все просто, заварити каву, але бажано заварити цю каву самостійно, вкладаючи в цей процес свою енергію. Готуючи каву, ми проговорюємо який-небудь наш намір, про що ми вже сказали трошки вище. Це може бути щось від себе або десь записано, заздалегідь заплановано. Наприклад, нехай цей напій зарядить мене ясністю, впевненістю і легкістю. Потім ми додаємо дрібку кориці і розмішуємо її за годинниковою стрілочкою, думаємо про бажане. Після цього, дивлячись на нашу каву, вголос або подумки, ми проговорюємо якусь афірмацію. Я відкриваюсь грошовому потоку, або мій день буде наповнений успіхом і впевненістю. Кожен ковток наповнює мене силою і можливостями. Я відкрита потіку достатку, приємних подій і внутрішньої сили. Випиваємо каву свідомо, не поспішаючи, як іменно такий ритуальний акт. Можна перед цим навіть запалити свічку чи аромапаличку. Можна саме взяти аромапаличку з ароматом кориці, тоді це буде максимально підсилений ефект. І ось такий простий ритуал робить дива. Якщо не пробували, попробуйте і потім розкажете. У деяких традиціях кава вважається напоєм пробудження душі. Саме тому ми п'ємо її зранку, да, аби пробудити свою душу. А кориця вважається інгредієнтом магії слова. Тому саме корицю дуже часто використовують у поєднанні з якимись афірмаціями, візуалізаціями, письмовими практиками. Цей напій може стати як щоденним енергетичним оберегом, особливо для людей, які відчувають апатію, втому, розгубленість або якісь енергетичні атаки. Звісно, я вже трошки казала вище, що тим, хто не може пити каву з корицею, Може використовувати корицю в ритуалах очищення простору. Особливо це можна робити зранку. Для цього нам достатньо сипнути дрібку корицю на ладонь і дмухнути у простір, так само проговорюючи якусь афірмацію, в залежності від того, який у нас намір. Кориця сприяє підняттю наших вібрацій перед якоюсь важливою справою. Вона програмує нас на успіх перед співбесідою, переговорами, виступами, тому вона дуже корисна у використанні в своїй аромалампі. Тому люди і використовують цей приємний запах, тому що він наче активізує. У деяких традиціях кава з корицею вважався напоєм чаклунок. Саме чаклунки полюбляли корицю, і через це, і цей аромат могли чаклувати своєю присутністю, проявляти оцей жіночий магнетизм та привабливість. Особливо кориця поєднувалася з медом або з апельсином. Також дуже радяться для ароматів приміщення використовувати корицю з апельсином. І ці аромати дуже підвищують наш настрій і спонукають до дії. Важливо, дуже важливо пам'ятати, що сила будь-якого ритуалу саме у нашій присутності, у нашій вірі та у нашому намірі. Коли ми віримо, найпростіша дія стає магією. Тому не так важливо зараз взяти, записати там все, що я наговорила, чи те, що ви десь вичитали, і йти по інструкції. А важливо робити це від себе і щиро вірити в те, що це здійсниться тоді, це дійсно спрацює. Я п'ю каву з корицею дуже часто, особливо коли мені треба підняти собі настрій, зібратися докупи, відчути якусь ясність. Це такий моя міні-медитація. Якщо тобі сподобалася така наша магічна розмова, підпишись, натисни на дзвіночок і обов'язково напиши мені в коментарях, а який у тебе ранковий ритуал і чи пробувала вже ти каву з корицею як ритуал? Мені дуже цікаво, як використовуєте корицю ви і як вона у вас програється у житті, чи отримуєте ви цей ефект, чи отримуєте ви ці можливості і навіть не лише отримуєте, а чи бачите ви їх довкола. Тому не прощаємося, до нових зустрічей. Пока-пока і смачної вам кави!